Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мисливець за Джекпотом. І сьогодні у нас 13-й день, як я проводжу свій челендж, в якому кожен день купляю лотерейні білети на 500 гривень та дивлюся, що можна виграти в них. В ідеалі я хочу виграти джекпот. Для цього я кожен день купляю ці лотерейні білетки і ділюсь з вами. І так, ну що, давайте почнемо. Починаємо ми, як завжди, з найдешевших за 20 гривень. А також у нас сьогодні будуть лотерейні білетики за 50 гривень та за 100 гривень один білет, який ми подивимося в кінці. Так, починаємо ми з такого білету, як пірат. Тут, хто не знає, має співпасти три однакові символи, і тоді ми щось виграємо. Ну що, давайте починати. А ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та писати свої коментарі. Так, ну що, дивимось. Що поки у нас є дві бочки, можливо, буде ще третя. Ні, на жаль, немає. І так, перший лотерейний білетик у нас без виграшу. Давайте наступний. І тут у нас, на жаль, немає нічого. Так, дивимось третій. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки я сьогодні виграю. І чи взагалі вдасться мені щось виграти. Мені цікаво. Особисто моя думка, що сьогодні вдасться виграти гривень 300-500. Ну, але, звісно ж, я <laughs> надіюсь на те, що буде джекпот. Так, і тут у нас, на жаль, нічого немає. Три лотерейні білети і без нічого. Так, ну що ми бачимо? Четвертий лотерейний білетик і теж без виграшу.
Так, є дві бочки, можливо, буде третя бочка. Ні, теж нічого немає. Дивно. Наступний. Так, два стяги. Буде третій чи ні? Ні. І тут у нас нічого. Наступний. Ну що, і тут нічого немає. Це капець. Ще такого не було, щоб стільки підряд було без виграшу. Давайте дивитись далі. Так, є вже два замки. Можливо, буде ще один замок. Давай. Ні. Ні, і тут нічого немає. У нас залишається ще два білетики пірат. Невже з 10 білетів вперше не буде жодного з виграшем? Я просто не вірю своїм очам. Дев'ятий лотерейний білет і без виграшу. Ну, такого ще не було жодного разу. Щоб 9 і всі без виграшу. Так, ну, 10-й просто мусить бути щось. Ні, тут нічого немає. 10 лотерейних білетів пірат і жоден не виграв. Давайте переходити до клубу мільйонерів. Тут у нас має співпасти три однакові символи. Тоді буде приз.
Поки що теж немає виграшу, але ще не всі поля стерті. Невже 13 число для мене буде тепер моїм найнеулюбленішим? Адже сьогодні 13-й день, як я граю в це. Тут теж нічого немає. Наступний. Ну, що сказати. Поки нічого немає, і це все мені дуже не подобається. Я не вірю в це, що ми сьогодні нічого не виграємо. От нічого абсолютно. Це щось незрозуміле. І цей білет теж без виграшу. У нас залишається ще лише два білетики по 50 гривень. Поки що немає нічого. Немає. Цей білет теж без виграшу. Ну що, останній білет за 50 гривень на сьогодні. Я дуже надіюся, що тут буде хоч якийсь же виграш. І так, поки що немає нічого.
Ну що, залишається одне поле. Дивимось. І тут у нас теж немає нічого. Ще такого не було дня. Це щось, не знаю, як це назвати. І так, у нас останній лотерейний білет. Ціна його 100 гривень. Тут у нас є три ігри. Перша, друга і третя. Давайте почнемо з першої. В першій потрібно знайти три однакові будь-які символи. Давайте дивитися. Хоча б тут ми мусимо щось виграти. Так, поки що нічого. І так, в першій ігрі ми нічого не виграли. Дивимося другу гру. Тут є виграшне число. Якщо співпаде, тоді ми щось виграємо. І так, у нас є 0,3. І тут у нас нічого немає. У нас залишається остання ігра. Тут повинно бути число. Тут 100, тут 200, тут 500. Давайте дивитися. Ну, що сказати. Сьогодні у нас перший день, як я абсолютно нічого не виграв. Просто нуль. Такого дня ще не було. Не знаю, що сталося. На жаль, сьогодні ми нічого не виграли. Ну, але тим не менше, всім дякую за те, що дивилися. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. Та до зустрічі! Зустрінемось вже завтра.